Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як не стати черговою кав'ярнею або баром у вашому місті. Я вам дам класні поради, можливо, комусь вони дуже допоможуть, я на це <laughs> сподіваюсь. І давайте розпочнемо. Я Катя Сопрончук, в SMM вже майже 6 років, мені є чим ділитися, підписуйся. Звісно, в цьому бізнесі дуже важливе місце розташування, тобто потік клієнтів, та friendly спілкування. Та багато хто опускає інші нюанси, які робили би їх особливими. І сьогодні ми про них поговоримо. Ось що я би радила, щоб зробити вас особливими. Знайдіть свою унікальність. Унікальність не дорівнює меню, унікальність – це атмосфера. Люди не приходять тільки за кавою чи коктейлем, бо це є скрізь. Вони приходять за атмосферою та історією. Тому створіть унікальний вайб, це може бути те, що є тільки в вас, щось унікальне. Це може бути якийсь декор в інтер'єрі, незвичайна позиція в меню чи щось інше. Можливо, навіть на межі абсурду або хайпу. Якщо це буде з вау-ефектом, то запустить органічний потік, тобто все місто захоче прийти до вас заради цього. Наприклад, кав'ярня з терапевтичним ефектом, де можна зависнути з книжкою, чи workspace з вініловими платівками. Розігруйте в певні дні знижку. Наступного четверга, наприклад. Незначну. Тут фішка не в самій знижці, а в тому, що людина відчуватиме себе особливою в вас. Наприклад, нехай людина тягне жереб, це зробить її щасливішою в моменті та спонукатиме прийти знову до вас наступного тижня. Ведіть соцмережі, це зараз взагалі база, тому що без них ми зараз ніхто. Знімайте закулісся, меми з вашою аудиторією, філософські чи смішні моменти з бару, кав'ярні. Робіть серіал з персоналом, наприклад, це зараз дуже популярно. Це створює ефект причетності та зближає вас з гостями. Можете надихатися сторінками, наприклад, Макдональдс або бар Флакон в Одесі, Мілк Бар в Києві, хто там ще, Блюр Кофі Шоп в Києві. Загалом розвивайте надивленість, надихайтесь іншими, аналізуйте, що працює в інших, особливо з інших міст. І крадіть як художник, так би мовити. Приймайте участь в благодійності та залучайте своїх клієнтів до цього. Обирайте самі, якою вона буде, так ви покажете, що ви маєте душу та велике серце. Виходьте за межі мислення про кав'ярню, як тільки про каву та тістечка. Будьте цікавими, різносторонніми, збирайте ком'юніті, як зараз модно говорити. Тобто в потенційних ваших клієнтів має спрацьовувати психологічний тригер «Моє місце».
Тому що у всіх людей є потреба належати до свого кола. Бар чи кав'ярня може стати таким колом. Пропонуйте золоту середину в виборі. Занадто низькі ціни – це неякісно. Занадто високі – мені тут не по кишені. Робіть цінову драбину. Доступна класика плюс середній сегмент, оптимальний. Плюс кілька вау-пропозицій для статусу. Середній сегмент буде топовий по продажах. Виходьте за рамки. Людям швидко набридає рутина, але коли їх дивують, вони повертаються. Наприклад, є така фішка, вона більше в Києві та за кордоном на даному етапі поширена, як запрошення діджеїв зранку, типу ранкове паті з кавою, але піднімає настрій на весь день, тож комусь може бути доречним такий формат. Опирайтесь на свої відчуття, завжди думайте масштабно, чому б не бути першими в вашому місті, хто зруйнує шаблони. Якщо ви, як усі, люди обирають по близькості та ціні. Якщо ви про щось своє, вас обирають, бо саме це хочу. І головне правило – люди йдуть до людей. Став вподобайку, щоб я розуміла, що таких відео треба більше, обняла.